Це амбулаторний журнал, ну це доктор у нас в відпуску до четверга, то він якби покаже. Кожну тварину він веде по лікуванню. Це тварини, які поступили. Ведеться е, журнал і ведеться... Достань акти такі. Кожна тваринка.
Е, прило- за яким йдуть?
І ті, що, і ті, що віддали, і ті, що поступили. Кожна тварина, яка поступила, вона реєструється. Якщо це відлов, пишеться відлов. Звідки? Якщо це під-, ну, людина просто принесла, пишеться і її ім'я, і телефон, і звідки вона привезла. Якщо це підкинули під ворота, то так і пишеться. Підкинули під ворота, зараз десь знайду. Підкинули під ворота. І колір, і звідки вона, з якої адреси. Це журнал, так само ведеться і ведеться акт. Акт передачі так само. Кожна тварина, до кожної тварини, ту, що тут є, пишеться акт. Якщо це з відлову, він пишеться один на декілька, е, тварин того дня, скільки привезли. Якщо це, е, окрема людина, то окремо. Так само власник. На кожну людину, яка бере тварину, заводиться акт прийому передачі. Ця людина в нас є всіма її даними і всіма її контактними телефонами. Якби так, людина ставить свій підпис, що тепер тварина знаходиться у її власності. Якщо ми повернули за весь період часу на місце під опіку волонтерів сто вісім тварин, ми підраховували, з першого січня. Прилаштували, е, скільки то ми подавали, двісті з копійками на нашому підприємстві і на ринку старому сто вісімдесят.
Я достану.
Тобто прилаштували вже велику кількість тварин. На ринку так само ведеться такий журнал, е, прилаштованих тварин, тобто з адресою, з телефоном. Ми випускаємо собак назад, повертаємо тільки під опіку волонтерів, іначе немає сенсу, бо їх або втрують, або щось з ними зроблять. Це на щеплення, на щеплення. Це все по щепленню, значить, а, на, на евтаназію. двадцять четвертого числа. Показники до здійснення. Перед, припинити передсмертні страждання тварини, якої виявили ознаки несумісні з подальшою несумісні з підстави діагнозу. Що там я не можу розібрати почерк нашого доктора.
Я можу розуміти.
Ну, а, ш-, е, діагноз. Множинні переломи, е, переломи поперекового відділу хребта. По півтони кожного тижня нам возяться. Е, шиї, лапи, курки, а щосереди і щосуботи забіяки привозять нам ковбасу. В неї зовсім зубів немає, її окремо кормять дівчата, окремо їсти і варять. Окремо це, вона вже ледь ходить. Ну, жодного зуба в неї немає, можна навіть сфотографувати. Це не ми її повиривали, це нам таку її підкинули. Тут можна м'ясо вона виварює, виварює. І кашу. Я покажу, де годується окремо. Тут було закидано все сваркою, Кузьміч вивіз нам три машини сміття звідси. КамАЗи, три величезних закидали. Тут все було, що тільки не було. Побиті якісь унітази, комп'ютери, шнури. Ми це все розчистили. Зробили тут такі ячейки, такі блоки невеличкі, вікна повставляли.